Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче, Владико, нетлінне світло Твого богопізнання і відкрий мислені очі наші, щоб ми розуміли всі Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блажених Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Від Івана Святого Євангелія читання. В той час Ісус ходив по Галилеї, Він не хотів більше ходити по Юдеї, бо юдеї бажали убити Його. Наближалося ж юдейське свято Кучок. І мовили до нього брати його: «Іди звідси в Юдею, нехай учні твої побачать діла, що ти робиш. Ніхто бо не чинить нічого тайно, коли бажає бути явним. Якщо ти таке робиш, яви себе світові», бо і брати його не вірували в нього. Тоді Ісус відповів їм: «Не надійшов іще час мій, ваш час готовий завжди. Світ не може вас ненавидіти. Мене він ненавидить, бо я свідчу проти нього, що діла його лихі. Ідіть, отже, ви на свято, я не піду на те свято, мій час ще не настав». Сказавши це до них, він лишився в Галилеї, та коли брати його пішли на свято, він так само пішов, однак не явно, а наче потай. Юдеї шукали його на святі і питалися, де він. І люди говорили багато про нього між собою. Одні твердили: він добрий, інші відповідали: ні, він лише народ туманить. Однак ніхто не говорив про нього явно, зо страху перед юдеями.